Сідай, погнали! Уху! У червні на Петрівці в метро відкрився новий сервісний центр М В С. У них на сайті написано, що будь-яка послуга займає від тридцяти хвилин до двох годин. Тож ми вирішили перевірити, скільки насправді часу займає реєстрація автівки. шістдесят сьома. І зараз пів без двадцяти друга. В сервісний центр ви можете спокійно прийти зі своєю дитиною через те, що там є дитячий куточок. А ще, якщо у вас немає чим зайнятися, ви можете спокійно почитати книгу, бо там відкрився буккросинг. О, Кокотюха, Винничук. Слухай, тут і сучасна українська література є, прикольно. Жадан, Фоззі, Карпа. Скажемо, диви, що тут є. Тут є коди регіонів України. Там можна замінити своє посвідчення водія. І отут зараз має бути інтерв'ю з начальником цього відділу.
Я начальник, хто посвідчення приїхав.
Здрасте, начальник. А на сайті зазначено, що реєстрація автомобіля займає від тридцяти хвилин.
Коли ви сядете до адміністратора, да?
А, тобто черга не рахується. Черга не рахується. Ніколи, ніде. Я вас покидаю.
Ну, будь ласка.
І засікаю таймер. Дякую. чотирнадцять двадцять дві. Отже, які документи потрібні для реєстрації вашої автівки? Паспорт та ідентифікаційний код власника, договір купівлі-продаж транспортного засобу, за наявності акт приймання передачі автівки та сертифікат відповідності.
І до експерта на площадочку приїжджайте. Нічого не ставте.
Це це на...
Заповніть просто і підіть до експерта.
Заполни.
Заповнить. Заповню, хорошо. На коленках запомню.
Она
Бо ти вообще хто? Ага. А що ви перевіряєте? Номер кузова? А. Пішли.
Я больше не могу.
Вартість реєстрації автівки іноземного виробництва становить чотириста дев'яносто гривень, а також банківські послуги. Шевченко. Туточки. Добрий день. п'ятдесят сьомий. І паспорт.
Получилось?
Да. Якщо ви купили автівку, вам знадобиться дві години, аби її зареєструвати в сервісному центрі М В С. Як зробили ми? Ми приїхали на автівці сюди рівно о тринадцятій сорок п'ять. Так? Десь, ну, тринадцята сорок п'ять. Весь процес – це електронна черга, ти займаєш, ну, береш квиточок, займаєш чергу, годину простояла лише в черзі і годину витратила на все оформлення. Оформлюєш документи, потім їдеш на огляд поруч, ну, за, за, за будівлею. Експерт перевіряє твою машину, робить огляд, переписує номер кузова, номер двигуна. За цим всім ти оплачуєш збір до пенсійного фонду, послуги центру. І далі здаєш документи, чекаєш свій, свій, свій номерний знак, ти можеш вибрати через те, що подається серія. На весь процес реєстрації автівки дві години часу. І ти вже їздиш легально, з номерними знаками, в тебе є техпаспорт. І все, що тобі треба для щастя, і все.
Хотіла ще зазначити, у головного сервісного центру ем ве ес дуже friendly Facebook паблік. Адже перед тим, як їхати в сервісний центр, я написала їм на сторіночку в Facebook, що робити, як зареєструвати автівку. Вони мені прислали повний перелік документів, що я маю зробити, що я маю мати при собі і скільки часу на це все витрачу. А також вартість послуги. І це дуже прикольно через те, що якщо ви не знаєте, що ви потрібно маєте мати з собою, або що вам треба зробити, елементарно напишіть їм на Facebook, вони все, все тобі пояснять. Це дуже класно.
Теперь все знают твои номера. <laughs>
Запікать.
Ловите и фотографируйте, как она будет нарушать.
Не принесли з собою номерний знак.
Тебе его выдадут?
А нащо? А?
Тебе его выдадут?
Я думаю, я сподіваюсь, да?
Сегодня?
<laughs> Я сподіваюсь, да.
Вам галочку поставить. Я понял.
Нет.